Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Міська влада продовжує інспектувати відремонтовані покрівлі. Кременчуцький скандал «Громада проти яхт-клубу «Посейдон» вийшов за межі міста. Наші кореспонденти спробували переконати курців кинути палити. Про це та інше дивіться сьогодні у випуску. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Завершився четвертий день інспектування капітально відремонтованих покрівель житлових будинків. Сьогодні перевірку здійснили перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний та заступник міського голови Віталій Малецький. У поле зору посадовців потрапили об'єкти у мікрорайоні Молодіжний. Була там і Тетяна Андрієва.
Сьогодні заступники міського голови Андрій Погрібний та Віталій Малецький завітали з перевіркою на Молодіжний. Під прицілом перевіряючих будинки на вулицях Довженка та Червоних слідопитів. Тут серед п'ятиповерхівок притулився цілий район невеликих двоповерхових будиночків. У народі їх називають просто бараки. Збудовані вони були більше п'ятдесяти років тому як тимчасове житло для будівельників нафтопереробного заводу. За значний час свого існування будинки майже не знали капітального ремонту дахів. Але нарешті дійшла черга й до них. Посадовці ретельно оглянули чотири будинки ззовні та побували на одному із горищ для того, щоб пересвідчитися, наскільки якісно все виконано і всередині будівлі.
Прекрасно, дуже хорошо кришу покрили, нам не тече зараз. От, е, ді- ну, ребята робили, звісно, дуже все. І заливали її, і, з- і підбивали, і, і навіть що то там красили, не знаю, зверху. Но криша не тече, дуже хорошо зробили. Большое спасибо.
Криша не тече, хорошо, зробили, спасибо.
Наступний об'єкт перевірки заступники міського голови Андрія Погрібного та Віталія Малецького – будинок номер три на вулиці Молодіжній. Тут перевіряючих цікавила якість капітального ремонту м'якого покриття на п'ятиповерхівці. Як завжди, без зауважень не обійшлося.
Сегодня те объекты, которые мы видели, это шиферные крыши и одна рубероидная крыша на улице Молодежной, три. Ну, можно поставить, э, ну, четыре с минусом я бы здесь поставил. В общем-то, неплохо выполнено, далеко до идеала. Но хочу сказать, чтобы была оценка отлично, здесь должны сработать все службы. И наше управление жилищно-коммунального хозяйства, которое ставит задачу подрядчику, потому что э, подрядчики, они ж люди такие, им что на- написано на бумаге, то они и сделают. Поэтому на сегодняшнем этапе, наверное, Э, нужно выдвигать больше требований у Ж К Х, что мы и сделаем, чтобы конкретнее составлялись технические задания, изучались лучше проблемы, почему, откуда происходит затекание на крыше.
Останній об'єкт інспектування знаходився за адресою п'ятдесят років жовтня чотирнадцять. Знову підйом на дах і знову перевірка стиків покрівельного матеріалу, його проклейка та прилягання до інженерних конструкцій будинку, ремонт і оцинковка вентиляційних каналів. На думку першого заступника міського голови Андрія Погрібного, начебто все добре, але існують певні нюанси.
Качественно сделали, поменяли нормальный рубероид, хорошо его поклеили, но я думаю, что не разобрались, в чем проблема. Проблемы, наверное, все-таки там э, немножко в других вещах. Ну, исходя из этого, можно резюмировать, что э, работа относительно в сравнении с прошлым годом, работы стали выполняться качественней, э, но до идеального результата нам еще далеко. Ну и самое плохое, что еще в городе остается много объектов, где протекают крыши и доставляют кременчужанам неудобства.
За час роботи владної команди міського голови Олега Бабаєва у зоні особливої уваги знаходиться житлово-комунальне господарство Кременчука. Ремонтують дороги, замінюють покрівлі житлових будинків, встановлюють дитячі майданчики. Перед комунальниками ставиться висока планка, керівництво міста часто густо критикує їх роботу, проте це допомагає окреслити оптимальні шляхи для покращення умов проживання кременчужан.
С каждым годом мы должны делать не полшага, не четверть шага в, в наведении порядка в жилищно-коммунальном хозяйстве, особенно в домах, в домовых территориях, а должны делать уверенных три-четыре шага. Тогда мы победим. Вот, к сожалению, в этом году мы еще мало что сделали. Я не удовлетворен общим фоном и общим положением дел во дворах. Вот хочу еще раз сказать кременчужанам о том, что в следующем году основное внимание мы обратим на внутридомовые территории, дороги, подъезды, лавочки, спортивные площадки, детские площадки. Это нужно делать, и это действительно, будем говорить, то, что болит сегодня у каждого кременчужанина.
Кременчуцький скандал «Громада проти яхт-клубу «Посейдон» вийшов за межі міста. Учора на п'ятому центральному каналі уся країна намагалася розібратися, чия правда, чия кривда. Сьогодні до редакції «Кременчуцьких новин» зателефонували обурені мешканці Ревівки із образою на респондента Олександра Мельника, який, на їхню думку, цілеспрямовано говорив неправду.
Мы спорили долго о правде и лжи. Важнее нам истина или миражи, не сделав акцентов на «дать или взять», кто прав, кто не прав, вам сейчас выбирать.
Пляжа тут ніколи в житті не було, тому що от зліва, зліва знаходиться колектор зливної каналізації. З усього міста, з центральної частини, все, що На дорогах все збігало в цей канал.
Я была настолько возмущена, вот э, даже вот пятый канал я посмотрела, ну просто слов нет. Зачем показывать такой заказушный сюжет? Люди тупо говорили о том, что не было тут пляжа. Да как же не было? И вдобавок, если говорить об этом затоне, а весь сюжет вот терся возле этого затона, то есть вот этой заводи, мы даже и не против в свое время вот поглядывали на это строительство. Ну, бога ради, ну, затон, такое место, да, пусть там яхты стоят, как бы даже и красиво-то, все. Но мы никогда даже, нам в голову не приходило, что ему понадобится также этот пляж. И, конечно, мы просим, чтобы показали просто объективно.
Об'єктивно, як стверджують подруги Ольга та Ніна, що мешкають на Реївці вже більше сорока років і пам'ятають ще часи будівництва Посейдону, панічну брехню Олександра Мельника можна пояснити лише тим, що обіцяв все зробити для людей – і намити пісок, і почистити берег.
Ну, хоть бы с этой стороны уже, с правой стороны уже пусть бы сделали. Так как Мельник говорил, и песку намоем, и тут все сделаем, все этого. Но там теперь уже на этом месте уже дом построенный.
Чому люди так міцно тримаються своєї власності, при цьому не бажаючи зробити нічого гарного та доброго своїм землякам, сусідам, не розуміє пані Луїза, яка тут народилася і все пам'ятає.
Самый лучший был пляж возле школы. Объясняю почему. Потому что там был белый чистый песок. Там было очень хорошее намытое место, там э, был такой пологий спуск. Туда не только Реевка ходила. Александр Алексеевич, э, мы вас э, уважаем за то, что вы сделали эту работу. Это здорово, хорошо для Кременчуга. Но мы будем очень любить, еще больше уважать, если все-таки вы учтете наши интересы, и интересы не просто наши, наших, в общем-то, это внуков и правнуков. Может быть, и ваши дети туда будут ходить на этот пляж. И вы сделаете этот кусочек. Там же э, овчинка выделки не стоит.
Нехай нам повернуть хоча б косу, ми все розуміємо, але ж ми теж люди, переконливо взивають ось ці чоловіки міцної статури.
Пусть нам вернет хотя бы, блин, косу, я не знаю. Пусть стоит его Посейдон, пусть косу нам вернут, чтобы можно было свободный подход к воде. Покупаться, на косу выйти. Все дело в том, что вот это, где он поставил маяк, там был пляж, понимаете, был пляж, и на вот этом пляже получилось, как мы брали катамараны, переезжали, купались, катались, все время выезжали туда, отдыхали. Ну, то есть нормальный был пляж. А сейчас все загородили, не подойти, ничего вообще. Даже спиннинг покидать по осени, щучку половить вообще невозможно, просто понимаете, в чем дело.
Мы понимаем, что это ихнее, но так а нам теперь куда деваться с нашими детьми? Как нам теперь быть? Получается, мы вообще бесправные, мы никто на этой земле.
Трудяга Олександр Мельник на всю країну стверджує, що вивіз не одну вантажівку сміття, і який тут може бути пляж, коли поруч колектор.
По моим данным, да, из воды достали очень много э, вся- всякого там, скажем, э, непотреба, скажем, там металлолом, да, может быть и было. Почему там раньше до этого были, э, скажем, лодочные станции, И за- затопленные лодки были, но это не секрет.
А теперь загородили, только с коллектора, конечно, идет мусор. Теперь мусор. А раньше было там нормально, потому что была дополнительная еще канавка, которая была циркуляция, понимаете, в чем дело. Сейчас все загородили, все вообще теперь просто мусорка, да. Мы очистили, красиво смотрим, все хорошо, но на самом деле нету циркуляции, вода зеленеет, постоянно воняет. А было раньше все нормально.
Сьогодні Любові Удовицькій пригадати, яким був їх несанкціонований пляж, допомагає інтернет.
Это спутниковая карта Google, где можно найти не только вид сверху вот этой местности, там явно видно, что это песок и зелень. Вот, но также и где-то более десяти фотографий. Там, значит, дата две тысячи пятый — две тысячи седьмой год. На двух фотографиях даже название «Пляж на Затоне».
Правду завжди складно говорити, брехню завжди почути простіше. Проте не всім і не за таких обставин.
Вчера меня возмутило выступление товарища Мельника по э, телевидению пять, Пятого канала. Все, что он вчера говорил, было неправда. И десять тысяч населения двух микрорайонов это могут подтвердить. Кого он хочет обмануть? Он хочет обмануть сам себя и всю Украину. Он загородил нам своим забором, которым и своими замками проход к пляжу. Всего-навсего было обращение к нему, чтобы он вышел и, по, и открыл, убрал эти ворота, убрал эти, этот забор. Но он этого не сделал, а начал лгать некрасиво и не, я считаю, что недостойно в его возрасте и в его положении так себя вести.
Учора на базі загальноосвітньої школи номер шістнадцять відбулося засідання Кременчуцької міжвідомчої ради з правової освіти населення. Під час місячника правових знань фахівці, юристи Кременчуцького міського управління юстиції запропонували керівникам шкіл обговорити питання у рамках загальнодержавної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини». Тему продовжує Ірина Скрипачова.
Конвенція ООН про права дитини – це угода між країнами світу, в якій прописано, як уряд кожної з останніх має дбати про дітей. В Україні конвенція набула чинності з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і на сьогоднішній день є основним документом захисту прав дитини. Про них дитина може не думати, може не використовувати щодня, втім має пам'ятати, що вони існують. Як зазначив присутній на зібранні провідний спеціаліст міського управління освіти Ігор Процько, сьогодні наші діти знають свої права, але забули про свої обов'язки та відповідальність. Мета педагогів – спрямувати роботу вчителів з батьками. У планах провести у Кременчуці всеукраїнський батьківський форум, похвалитися досягненнями і розібратися з проблемами, одна з яких моральна. У двадцять п'ятому колегіумі її намагаються позбавитися через проведення циклу лекцій про духовність. У загальноосвітній школі номер шістнадцять пріоритетною визнають особистість дитини. Як зазначив її директор Олексій Довбня, моя школа – громадсько активна школа, яка тримається на трьох складових – свобода, любов та правда. Педагоги тут відмовилися від влади над дитиною. Підвищувати правову культуру дітей має на меті Координаційна рада молодих юристів, яка є консультативно-дорадчим органом при Кременчуцькому міському управлінні юстиції. Триває місячник правових знань.
І в зв'язку з цим хотіла б я вас е, переадресувати на сайт Кременчуцького міського управління юстиції. Спеціально до місячника ми створили вкладку «Правовий простір школяра». Там ви знайдете матеріали, які ви можете використати під час проведення правоосвітніх заходів у місячнику. Наступна вкладка, яка у нас є, це на допомогу вчителю правознавства. Якщо буде необхідно і ви висловите такі побажання, ми могли би з часом створити вкладку і на допомогу заступнику директора школи з виховної роботи. Крім того, у нас на сайті створена така рубрика, яка називається «Віртуальна громадська приймальня». Ви можете через інтернет, чи ви, чи батьки задати, чи учні, поставити питання на правову тематику, і ми надамо через електронну адресу запитувача, ми надамо таку відповідь на цей запит.
Неможливо прожити за дитину її життя, але можливо захистити її від дій, які ламають дитячу психіку. Звертайтеся до фахівців, а вам допоможуть.
Паління – швидке та легкодоступне задоволення. Ця шкідлива звичка швидко стає частиною повсякденного життя та певним ритуалом. Добре відомо, що кинути палити досить непросто, але Вікторія Пальчик сьогодні спробувала переконати затятих курців відмовитися від цієї згубної звички. Принаймні один кременчужанин пообіцяв їй це зробити.
Иду, курю, иду, курю.
Вам знайома така картина? Ранок починається з кави і сигарети. Після обіду чи смачного десерту знову традиційна сигарета. А після навіть невеликого стресу бажання палити стає просто непереборним. Шанувальниками таких традицій є понад мільярд курців у світі. Сьогодні Міжнародний день відмови від куріння. І це чудовий привід задуматися над тим, якої шкоди завдає нікотин організму людини.
Нарушается память, возникает бессонница, человек перестает помнить определенные вещи, становится нервозным, раздражительным. Человек начинает трудно дышать. У него появляется одышка, у него появляется слабость. Более того, никотин проникает не только в легкие, он проникает в сердечно-сосудистую систему. Сосуды у тех, кто длительное время курит, становятся жесткими, они не так реагируют. Повышается артериальное давление, потому что сердце пытается протиснуть кровь через эти сосуды, и, в общем-то, <clears throat> они работают плохо. Печень должна этот яд утилизировать, отработать, тоже не справляются.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, причина дев'яносто відсотків усіх випадків смертей – рак легенів. Така статистика не може не лякати. Колись Марк Твен казав: «Немає нічого легшого, ніж кинути палити. Я вже тридцять разів кидав». А чи вдається кременчужанам побороти цю шкідливу звичку?
Конечно, пытался бросить. Не получалось. Очень много раз не получалось.
Чому?
Не знаю, привычка уже. Только желание, большое желание, как бы сила воли.
Должно быть у человека, чтобы бросить курить.
Не получается пока. Знаю, жизнь сокращает, знаю. Но я не, не это, надежду не теряю, что брошу в итоге.
Начинала с валерьянки успокаивать нервы. Валерьянка не помогает, а сигарета помогает. Скорее, психологический рефлекс.
Требуется никотин. Якби подвело здоров'я, тоді б кинув.
А чи намагалися ви кинути палити?
Два рази.
І чому не допомогло?
Соблазн.
Только что отмовився.
Я
Вот так вот это же я решил уже отмовиться навсегда.
Кидаю.
Як бачимо, відмовитися від сигарет складно. Різними шляхами намагаються позбавити людину від цієї шкідливої звички. Для цього використовують методи гіпнозу, психотерапію, акупунктуру, цигарки без нікотину, жувальні гумки. Але це мало ефективно. Спробуйте як варіант підрахувати, скільки грошей ви заощадите, якщо розлучитеся з сигаретами. Заведіть скарбничку та відкладайте в неї гроші, які могли б бути витрачені на шкідливу звичку. Намалюйте в уяві райдужні перспективи життя без сигарет та подбайте про своє здоров'я.
Вот после этой передачи, наверное, брошу. Вот вы, наверное, из муза. Я не знал, что сегодня день паления бросает курить.
Ну, нехай він стане для вас роковим і кидайте.
Все, так и сделаем. Только кофе и чай, без сигарет.
Правильних вам рішень, що ж до подій з життя Кременчука, дізнавайтеся про них з Кременчуцьких новин. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять, якщо вам є про що повідомити кременчужан. Триматимемо один одного у курсі. На все добре!